Яким буде День Незалежності для всієї України і чого очікувати нам до кінця року? Привіт усім! Мене звати Мар'яна Черкас, і це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні разом із Розалією Романовою ви дасте відповідь самі собі на ці питання. Залишайтесь із нами, тут цікаво та ексклюзивно, а також не забувайте ставити ваші питання в коментарях під цим відео.
Давайте подивимося про те, чи дійсно а, взимку під Києвом можуть знову стояти росіяни, що насправді коїться. А, з одного боку, Білорусь там починає створювати а, певний підрозділ спеціального призначення, з іншого боку, у вересні можуть розпочатися вже навчання на білоруському кордоні спільні з росіянами, і плюс до того ще і, власне, ці заяви говорять самі депутати.
Ну, ви знаєте, що я позитивний майстер, і я не дивлюся на питання, чи будуть там стояти війська росіян, тому що ми цього не хочемо. А чого ми хочемо? Ми хочемо, щоб наші кордони були захищені, ми взагалі хочемо, щоб був мир. І давайте ми якраз так і сформулюємо, чи можемо ми сподіватися на те, бути впевненими в тому, що наші кордони з боку Білорусі будуть такі, які вони є зараз, і ми можемо почувати себе спокійно. Давайте отак от ми подивимося. У мене є мій традиційний розклад на суть питання, і ми якраз на це і подивимося. Я хочу нагадати, що ми час від часу дивимося на кордони з Білоруссю, і багато разів було таке, що ну все, от ми просто очікуємо звідти нападу, але жодного разу ми карти не показали, що щось буде. І тому будемо сподіватися, що зараз ми теж отримаємо е, такий чіткий прогноз по цій темі. Так, ми налаштувалися, і я роблю розклад. Угу. Е, дивіться, закінчую я цей розклад, остання карта. Е, мрії збудуться, зірка. І якраз я їх тільки що озвучила і про кордони, які не порушні, і про наш спокій. Отже, ми можемо на це сподіватися. Далі, суть питання в цьому розкладі – карта «Шут-дурень». Тобто це означає, що, знаєте, є така, таке прислів'я, як дурень думкою тішиться. Тобто оте, те, що вони там роблять, Знаєте, як іноді, я думаю, ви теж бачили такі ем, сюжети е, на Росії, де вони ремонтують дороги. І от там техніка, щось там таке відбувається і так далі, а насправді засипали ямки якимось щебнем, ну і все. От вони полагодили дороги. От щось таке там зараз. Це скоріше показуха, скажімо таким чином. Навіть, знову ж таки, оці розмови, це не значить, що воно все так і буде. Розумієте, створити підрозділ і зробити так, щоб цей підрозділ дійсно там щось таке накоїв, це зовсім різні речі. Що нам допомагає? Тут у нас карта смерть перевернута. Якщо коротко, цю карту можна назвати болото. Тобто нічого не відбувається, ніяких змін не відбувається. Ну і що нам заважає? Тут карта гармонії перевернута, знову ж таки. Це те, що ну, нам доведеться від, нервувати від цих новин. Ну, на це воно і розраховано. Тобто ми будемо нервувати, нам доведеться якось на це реагувати, десь створювати якісь там додаткові захисні е, моменти, назвемо це таким чином. Ну, от так. Але мрія збудеться, що ми можемо спокійно не очікувати звідти справжньої халепи. Отак.
Це найголовніше, те, що дійсно таки, е, окрім якихось балачок певних, нічого ви, м, е, ні- нічого так не буде відбуватися. Розалія, яка буде ситуація на фронті в цілому до кінця року? Розумію, що складне питання, проте давайте принаймні зможемо спрогнозувати, чи буде певна якась стаб- стабілізація ситуації, можливо, будуть якісь а, позитивному плані зміни саме на рахунок того, що будуть деокуповані якісь населені пункти, або а, ми будемо проривати якісь нові кордони і, і, і тощо.
Я розумію вас. Давайте подивимося, назвемо це ситуацію на фронтах отаким чином. Е, я зроблю трохи інший розклад, е, в якому буде зрозуміло, про що будуть балачки, про що будуть говорити, що буде відомо, що буде в емоціях, що буде в діях, це якраз найголовне, і який буде результат дійсно до кінця року в, ну, наших от бойових діях.
Остання карта мене дуже втішає, тому що це карта туз мечів, вона в прямому положенні, тобто це така дуже потужна карта, яка в такому положенні каже, що все не просто добре, а дуже добре. Тобто нам слід очікувати, ця карта лежить на результат. Ну, от нам треба очікувати якісь цікаві результати. Е, <laughs> бачите, тут навіть камера так е, трохи е, ну, підкреслила цей момент. Отже, ідемо далі. В роздумах, в новинах, в тому, про що говорить карта туз, тут, бачите, цілих два тузи. Туз жезлів – це щось нове. Тобто, дивіться, може бути щось нове, от як на кшталт павутиння, чи е, знову ж таки щось там в Курській області, чи може в якихось інших областях е, Росії. Тобто е, будуть якісь нові дії наших військових, і це будуть хороші для нас дії, гарні. Е, вони будуть нас втішати і надихати. Це дуже добре. Далі, в емоціях поки що лежить карта перевернутий, це карта удачі, але вона перевернута, колесо фортуни. І вона буде підійматися, розумієте, це добре. Тобто, хоча зараз ми якось не дуже віримо в те, що будуть блискавичні гарні події, але вони будуть. І дуже-дуже класно мені подобається оця карта «Справедливість» в діях. Тобто ця карта, коли щось підписане, щось затверджено на законодавчому чи навіть такому е, світовому рівні, е, признане з е, боку інших держав. Тобто е, це навіть може бути підписання миру, оця карта. Давайте будемо сподіватися на те, це. Тобто оцей розклад, він говорить про те, що будуть у нас хороші новини, буде у нас те, з чого ми будемо по-справжньому радіти.
О, це надзвичайно крута інформація. Я просто в шоці, Розалія, дякую вам за неї. А, власне, чи буде Україна із світлом? Чи обійдуть стороною блекаути нас восени та взимку? Зараз знову починається дещо, ну, як на мене, залякування, або, можливо, я не знаю, там іноді в мене особисто складається таке враження, що наші політичні діячі мають якісь дійсно зацікавлені інтереси із виробниками або із власниками техніки, яку хочуть продавати саме для використання під час блекаутів. Тому давайте переглянемо цю інформацію, чи буде Україна із світлом восени та взимку, і, власне, до чого нам готуватися.
Перервався трохи звук.
Так, пані Розалія, отже, давайте подивимося, чи будемо ми із світлом.
Добре, ви знаєте, я тут підготувала ще одну колоду, я іноді до неї звертаюся, і е, ця е, колода називається «Сходи». Тобто тут у нас різні е, фотографії е, різних сходів. І коли це сходи кудись наверх, це добре, це покращення ситуації. Коли це вниз, це погіршення ситуації. От давайте, оскільки це у нас такий, ну, таке запитання з інфраструктурою пов'язане, от е, ці карти нам і допоможуть. Давайте дійсно подивимося порівняно з, наприклад, минулим роком, як ми можемо сподіватися, яка буде ситуація з світлом. Так, ось вона ця карта, ви її перші бачите. Е, я її зараз теж роздивлюся. Слухайте, е, ну мені подобається, мені подобається, досить така лаконічна карта. Я хочу тут ще подивитися е, на якісь таємні знаки. От вам її показую, щоб ви могли теж роздивитися. Це сходи вверх. Це добре. Тобто ситуація буде краще, ніж у минулому році. Е, вони невеликі. Бачите, декілька тут цих, ну, кроків треба зробити наверх і вже там наверху. Про що це може говорити? З одного боку, це може говорити про те, що ну, не набагато вона буде краще, розумієте, не набагато. З іншого боку, от я більше е, хочу вірити в хороше, що не так вже багато нам треба зусиль для того, щоб піднятися на самий верх, тобто, щоб ситуація була максимально хороша. Е, Отже, у нас досить позитивний такий розклад. І ще хочу звернути увагу на те, що, бачите, тут ця карта, вона світла. Ну, тобто тут є карти, де оці сходи, вони в темряві, вони в якомусь смітті і так далі. А тут у нас все світло, прибрано, гарно. Отже, я вважаю, що це гарний дуже прогноз. <laughs> Правда, вона в мене випала тільки що з рук. Але от я думаю, до чого це знак. Давайте ми візьмемо ще одну карту підказку. От, ну просто щось ця колода ще хоче нам сказати. От візьмемо ще, ще одну карту.
Ось вона, ця карта. Слухайте, а тут мені взагалі подобається. Дивіться, наскільки вона світліша, наскільки тут такі помпезні гарні сходи. Тобто оця карта, вона говорить про те, що треба дійсно вірити не просто в гарне, а в найкраще, і воно до нас прийде. Тобто це таке підтвердження, що далі буде краще.
Ну, ми дійсно всі чекаємо на те, що буде все краще, і будемо ми і світлом, і буде у нас наша нарешті перемога. А, ви знаєте, мені дуже подобається насправді наш сьогоднішній розклад, тому що він надзвичайно є позитивним для всіх українців. І я думаю, що м, дійсно все ж таки так і має бути. Тому дякую вам за це, Розалія. Українців в дві тисячі двадцять сьомому році можуть почати повертати масово за кордон. Така з'явилася інформація в інтернеті. А, і от, власне, які передумови та події, на вашу думку, для цього можуть відбутись? Чи це до двадцять сьомого року вже повністю буде повністю все припинення вогню? А, чи, можливо, просто враховуючи те, що зараз до українців за кордоном, ну, не дуже окей відносяться, а чи це буде просто, власне, як виселення людей з-за кордону, які проживають, і хай їдуть усі в Україну, тому що, ну, щось десь пішло не так. Давайте переглянемо цю подію. Розумію, що з часу ще до двадцять сьомого року довго, але разом із тим. Передаю вам слово.
Дивіться, як людина, я якраз знаходиться у Швейцарії, тобто я зараз в Швейцарії, у мене статус С, це якраз такий колективний статус захисту, і е, ми моніторимо цю ситуацію, знову ж таки, ми її бачимо зсередини. І оскільки я спілкуюся весь час, до мене звертаються люди на консультації і з Іспанії, і з Франції, і з Германії дуже багато, з Німеччини, з Італії. Тобто я, я знаю ситуацію зсередини. І зсередини ситуація основна така, що ті люди, які інтегрувалися, які вивчили мову, які почали працювати, особливо е, сім'ї з дітьми, там, де діти пішли в школу, е, і знову ж таки вони вже там, в моєму випадку, там шпрехають, бо я вчу німецьку мову, е, і навколо люди вчать німецьку. Ви розумієте, люди вже е, платять податки, люди вже, о, от ці діти, декілька років, і вони будуть працювати і платити податки. І тому оці всі наративи, назвемо, назвемо таким чином, що там прогонять, нагонять там і так далі, і так далі, це більше для підйому коментів, для того, щоб зробити якесь, ну, таке скандальне відео і так далі. Розумієте? Тобто те, що ми бачимо, от я можу привести такий ем, приклад, теж, щоб ви розуміли, як воно тут все відбувається, що е, я живу в Швейцарії, як я вже казала, і тут декілька кантонів, ну як декілька, двадцять шість, і кожен кантон – це область, він має свої закони, він має свої е, нюанси. І деякі кантони у тих українців, які почали е, працювати, потроху забирають ту допомогу, яку вони їм давали. Це не, не те, що там зовсім не дають жити, але ну от як, ви заробляєте, давайте віддавайте. Знову ж таки, нащо їм цих українців проганяти, які навіть не просто е, податки платять, а віддають ті гроші, які були на них потрачені. І от у мене є знайома, тобто це не хтось там, одна бабка сказала, а моя особиста знайома, якій там нарахували, що вона повинна віддати чотири тисячі франків е, ну, в, в Швейцарію, і е, заспокоїли її. Ми вам е, це розіб'ємо на чотири роки. Тобто це зараз відбувається. Поки ще нема ніяких рішень, поки ще нема механізму, як люди будуть лишатися в Швейцарії, але їй вже кажуть, на чотири роки ми вам все розіб'ємо. Розумієте? І таких маленьких прикладів їх дуже багато. Тому я хочу всіх заспокоїти, хто хвилюється за себе. Е, виганяти просто так, от вас там віниками, ніхто не буде. Це буде вирішуватися індивідуально, і якщо людина інтегруфа, інтегро, <laughs> ну, в общем, ви зрозуміли, вже влилася в суспільство, ніхто її проганяти не буде. Інша справа – це а як Україна? Тому що ці люди, які змогли інтегруватися в інше суспільство, це розумні, адекватні, гарні люди. І вони потрібні будь-де, особливо у себе на батьківщині. Ну, це отак от я вам е, своє бачення розказала. Давайте звернемося до карт. І е, знову ж таки, от тут важке запитання, чого ми хочемо. Ну, я думаю, що ми хочемо е, зроби, ну, запитання зробити таким чином, чи зможуть люди, українці, самі е, по своїй душі, по своїй совісті вирішувати, де вони будуть жити, наскільки вони зможуть впливати на е, оці рішення і на подальші події. Давайте отак от на, на це подивимося. От, до речі, тут карта підказка, карта башня перевернута. Це підтверджує мої слова про те, що не буде нічого дуже швидко, не буде нічого руйнуватися. Розумієте? Буде все поволі. Це вже така карта підказка. Ну і зробимо оцей розклад на суть питання. Карта справедливість тут у нас одразу, суть питання. Тобто, наскільки це буде все законно. Тобто, дивіться, все буде робитися по законам, тобто будуть прийняті спеціальні закони і вони будуть виконуватися. А знову ж таки, тут в Європі нічого не робиться дуже швидко, все робиться спокійно, поволі. Знову ж таки, що допомагає? Карта авторитету. Тобто все це буде під контролем, і це буде з точки зору, тут взагалі карта і жрець, і жриця випадає. Тобто це все буде робитися розумно. Що заважає? От дуже цікава карта. Що може заважати українцям? А ви знаєте, отут от карта вибору в прямому положенні. Тобто нічого не, не буде заважати. У них буде вибір. Тобто люди зможуть самі вирішувати, чого вони хочуть. І карта жриця у нас як результат. Жриця, вона завжди отримає те, що вона хоче. Розумієте? Ну, тобто у нас розклад конкретний такий, що кожна людина, кожна родина, як вона для себе вирішить, так воно і буде. Отже, не треба хвилюватися, треба думати, чого ви хочете. От я, наприклад, хочу жити на дві країни. Я хочу і е, бути присутньою тут, у Швейцарії, мені тут подобається, мені тут добре, але я хочу і віддавати е, багато свого часу, багато своєї присутності Україні. І я думаю, що в мене це вийде.
Розалія, дуже дякую вам. І давайте також подивимося перед нашим традиційним розкладом ще одне питання. А, я думаю, що немає такої людини, людини в Україні або в світі, яка не знає про те, що були масові заворушки там на рахунок скасування а, НАБУ та САП. По-перше, кому було вигідно скасовувати роботу НАБУ та САП, так і в цілому, от на рахунок цих двох організацій точиться дуже багато різних розмов. Одні говорять про те, що вони дійсно таки не потрібні, і це було правильне рішення уряду та Зеленського, інші говорять про те, що ні, все ж таки, якби ці дві організації, вони нам конче необхідні. Тому давайте переглянемо, чи потрібні ці органи для України і кому було вигідно скасувати роботу НАБУ та САП.
Ну, ви знаєте, ви мені тільки що накидали таку тему на велику статтю або навіть цілу книгу, розумієте? Е, і оскільки <laughs> дуже таке розширене у вас запитання, я вирішила витягнути одну єдину карту з такої колоди, е, яка у мене з афірмаціями. І от ми, я не буду перефразовувати все те, що ви сказали, просто от таку карту-підказку про це питання. І ми розтлумачимо цю карту, подивимося, що тут буде написано. Карта пряма, ось вона ця карта, так? Е, Паз жезлів, цікава карта, тобто, е, ну, е, одразу можна сказати, що це такі чоловічі ігри. Так? Е, що тут написано? Новости о захватывающей новой возможности. Используйте свою креативность и изобретательность. Ну, тобто, от ця карта, вона завжди щось, ну, як в цій, в цій колоді є порад, поради. І тут я розглядаю цю картинку, тут у нас такий дракон, причому він такий дуже цікавий, з такими яскравими крилами і так далі. Я вам цю карту покажу, щоб ви її теж роздивилися. От про що це говорить? Коротко, що це іде просто, ну, як така перетасовка карт, що це іде зміна, ну, от, знаєте, як вивіски є, є такі на різних установах, магазинах і так далі. Тобто те, що ми бачимо назовні, воно от майже нічого не має спільного з тим, що робиться всередині і для чого це насправді робиться. Розумієте? Тобто от ця картинка, оці заварушки і так далі, це просто, щоб відвлекти увагу і нашу, і світу, і все інше таке. А е, ми потім побачимо. Ми потім побачимо, і буде, буде навіть таке здивування, що ага, ось воно до чого було. Розумієте? Ну, отже, це такий спектакль. Відбувся спектакль, і поки що він продовжує відбуватися, а кінцівка буде неочікуваною.
Дякую вам, Розалія. Ну і на завершення традиційно давайте проведемо із вами розклад на три карти. Що очікувати до Дня Незалежності всім українцям? Яким буде наш День Незалежності? Чи буде він спокійний? Передаю вам слово.
Добре, ну, як завжди, ви можете обрати для себе одну карту, один, два чи три, подумати про те, які у вас плани на цей день, де ви хочете його провести, і ми подивимося для кожного особисто, от як саме їх плани будуть реалізовуватися. Так, дивимося. Одиничка. Одиничка. Ну, дивіться, тут у нас перевернутий, е, карта е, колесо фортуни перевернута. Добре, що вона буде підійматися, але те, що вона зараз перевернута, говорить про те, що у вас насправді якось нема е, чітких планів, сподівань, тобто, скоріше, у вас є втома і е, розчарування. Тобто, та яке свято, та от, от, ну, не будуть бомбити, і слава Богу. От, от такі, такі е, думки. Про що говорить ця карта? Що вас чекає якась, знову ж таки, приємна несподіванка, е, якийсь буде вам подарунок від долі, от, але він буде от прямо-прямо от, під ці свята. Тобто ви навіть це е, не одразу зрозумієте, що щось хороше входить в ваше життя. Ну і тому рекомендація така, е, більше думайте про гарне, вірте в це, і воно прийде до вашого життя скоріше. Тобто досить хороша карта, але вона говорить про те, що вам треба докласти власних зусиль для того, щоб ці гарні передбачення були реалізовані. Зараз дивимося на двієчку. До речі, я для себе теж двієчку обрала. Отже, подивимося. До речі, вчора був День Незалежності тут у Швейцарії. От, і, ну, це дійсно була така святкова атмосфера. Хочеться, щоб вона була і для нас в наше свято. Так, от така у нас карта, зірка. От, теж вона вже була у нас сьогодні. До речі, ви знаєте, до мене прийшла Марго. От, вона в моїх е, традиційних ефірах, е, які я роблю в Інстаграмі, завжди наша така зірочка, така собакотерапія. І я вам теж хочу запропонувати от трохи собакотерапії і продовжую про двієчку, мрії збудуться. Хоча карта не дуже така була пряма, але це говорить про те, що ви можете сподіватися на те, що буде гарні е, свята, все ж таки це свята. І знову ж таки, от треба самим щось зробити для того, щоб о, в душі було свято. Е, поки що у нас дві карти не, не дуже е, в хорошому положенні, але насправді дуже хороші карти, гарні. Отже, дивимося далі на е, цифру три. Що сподіватися, е, на що сподіватися тим, хто обрав трієчку. Ось вона, ця карта. Слухайте, ух ти, тут у нас імператриця. І дивіться, це жіноча карта. І вона говорить, особливо, я розумію, що скоріше мене дивляться дівчатка. Отже, дівчатка, для вас ця карта говорить, що це буде для вас романтичне свято. Чи буде, хтось приїде, чи з кимось ви зустрінетесь. Ну, щось от саме таке е, до приватного, до особистого життя буде вам гарне. Якщо чоловіки, от ви, ви е, таку карту для себе витягли, е, задумали, то вона прямо вам каже, шукайте жінку, шукайте ту жінку, яка хоче від вас уваги, яка готова вам подарувати увагу і любов навзаєм, і буде вам щастя. Ну, мені здається, що це дуже таки гарна, гарна крапка у наших сьогоднішніх розкладах.